Західний регіональний центр Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими продовжує свою роботу на території Волинської області. За жовтень та листопад нами було проведено колективні зустрічі з рідними оборонців, які потрапили в полон або зникли безвісті, в місті Маневичі, в місті Любешів, в місті Камінь-Каширський, а також три зустрічі в місті Луцьк. Зокрема, одна зустріч в Луцьку була організована з військовослужбовцями Державної прикордонної служби.
Державна прикордонна служба на прохання координаційного штабу завжди радо відгукується на такі зустрічі, адже існують ряд проблем від родини захисників, які загинули, зникли безвісті чи знаходяться в полоні і хочуть отримати відповіді. Я хочу сказати, що ця зустріч була досить позитивною. Ми відповіли на всі необхідні запитання, які стосувалися полонених та зниклих безвісті. І зараз, вже починаючи з 24-го року, у кожному прикордонному загоні створений відділення соціального супроводу, яке надає допомогу родинам, а також сім'ям, у яких зникли безвісті або загинули військовослужбовці. Захисники, які проходять військову службу у Державній прикордонній службі України, зникли безвісті або загиблі, їхні родичі можуть звернутися безпосередньо до військових частин, де вони проходять службу. Можна зателефонувати на гарячу лінію Державної прикордонної служби, де вкажуть адресу. Тобто спілкування напряму через військових частин. Там є зараз відділення соціального супроводу, які будуть і проводити з ними спілкування, і надавати усю необхідну правову та юридичну допомогу.
До кожної колективної зустрічі Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими запрошує представників Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Секретаріату Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, Служби безпеки України, Територіального центру комплектування та соціальної підтримки, Оперативного командування «Захід», місцевих пенсійного фонду та соціального захисту. Кожна з цих структур так чи інакше у відповідних питаннях готова допомагати рідним та близьким осіб, які зникли безвісти або знаходяться в полоні, і вирішує ті питання, які віднесені до їхньої компетенції. Тільки разом із спільними зусиллями ми можемо надати комплексну підтримку та допомогу. Поряд з цим хочу зазначити на важливості реєстрації рідних в особистому кабінеті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Особистий кабінет – це майданчик для найбільш оперативної комунікації між нами та вами. За допомогою особистого кабінету ми вам надаємо інформацію, нову інформацію, яка з'являється в координаційному штабі. Це, зокрема, зміна статусу захисника, це інформація про ймовірне місце утримання захисника в полоні, це інша важлива інформація, яка нам доступна. Поряд з цим ми закликаємо вас надавати нам ту інформацію, яка відома є вам, тому що ми розуміємо, що ви є ті люди, які Швидше знайдете інформацію в публічних джерелах про вашого рідного і зможете нам надати її для опрацювання. Тому ми просимо вас також через особистий кабінет надсилати нам знайдені вами фото, відео або інші свідчення, які вам відомі. Після цього аналітичний відділ координаційного штабу це опрацює і, звичайно, дана інформація буде внесена в роботу. Спільними зусиллями працюємо над поверненням кожного нашого захисника. Вже за цей час нами було повернуто в Україну 3767 захисників з полону. Переговори тривають, робота триває. Ми зробимо все для того, щоб кожен полонений повернувся в Україну. Також хочу зазначити на тому, що ворогом кількість інформаційно-психологічних операцій тільки збільшується. Ми закликаємо вас з особливою обережністю аналізувати інформацію, яку ви бачите в телеграм-каналах або інших засобах масової інформації, особливо ворожих, тому що часто висвітлена там інформація, вона не відповідає дійсності і вона маніпулює вами. Тому, якщо ви знайшли якусь інформацію і не впевнені в її достовірності, ви завжди можете зателефонувати на гарячу лінію координаційного штабу, ми вам надамо відповідь, чи може це бути правдою, чи це неправда, і скажемо, яким чином реагувати на цю інформацію. Поряд з цим, останнім часом ми бачимо збільшення кількості телефонних дзвінків російських спецслужб до вас як рідних захисників, які перебувають в полоні. Просимо вас в разі наявності таких дзвінків повідомляти про це Координаційний штаб та Службу безпеки України, щоб разом ми правильно вели таку комунікацію. Якщо ваш рідний або близький зник безвісти або потрапив в полон, просимо вас звертатися на гарячу лінію Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими 0800 300 541, а також реєструватися в особистому кабінеті Координаційного штабу на сайті Координаційного штабу.
Західний регіональний центр координаційного штабу висловлює свою подяку за проведені зустрічі та організацію їх в Волинській обласній військовій адміністрації.